Sebto презентує.
Привіт-привіт, котики! В ваших вухах звучить подкаст «Не мали дівки клопоту», і ми вам принесли черговий клопіт. З вами я, Соня.
І я Оля.
Про що ми сьогодні будемо говорити?
Ох, шановне панство, в нас така класна і красива тема. От, напевне, з усіх експериментів це наразі був мій найулюбленіший.
І найкрасивіший.
Та він просто е, зцілив мою зранену душу. Серйозно. Отже, в чому полягав експеримент? Ми з Сонею домовились, що ми будемо окультурюватись.
Єй!
Будемо ходити до музеїв, на виставки, на концерти. Ну, коротше, все, що є прикольного у культурному житті Львова, от ми маємо там побувати. Тобто це була в нас та
Yes. Театри, галереї, що там у нас? У нас багато всякого.
у Львові, на щастя, та. Та, тобто цей експеримент у нас був про мистецтво.
Угу. Оль, як ти взагалі з мистецтвом до того експерименту? Дружила, не дружила?
Я дружила. Дружила як? Отже, найперше, що мені згадується, це як тільки я переїхала до Львова на навчання. Ну, я просто любила ходити там, заглядати, о, яка гарна архітектура, але дуже мене багато в чому надихала моя тітонька, тому що вона з моєю мамою приїздила навідувати мене у Львові, і якраз таки вона, та, моя тітонька з Хмельницького, яка у Львові до того і не була а, величезну кількість разів, вона мені показала якісь перші галереї з картинами.
О, клас!
Так, і ми ходили там, вибирали якісь картини, купували, і тоді та, прям купували всіляких гарних українських, львівських художників, і дуже мені подобалась галерея, яка називалася «Сливка».
Купували, ти прям...
Біля Вернісажу була галерея така дуже гарна. Та ну зараз її немає, там зараз продається намисто від Оксани Борійчук.
А, та-та-та, я в курсі.
Ну, теж дуже гарна крамниця, але за, за Сливкою сумую, звісно.
Та, любі гості, дорога родина. Зараз ви на фоні можете чути чиюсь дрельку. І ми старалися з цим дати раду, навіть знайти тих, хто це робить, і попросити їх хоча б годинку не робити цього. Але якщо ви раптом будете чути на фоні оце дрелювання, просто пам'ятайте, this is the real life, то просто життя таке.
Повертаючись до моєї любові до усіляких львівських галерей і крамничок з картинами, це навіть просто такий кайф ходити, розглядати, спілкуватися з тими людьми, які там працюють, які є власниками цих галерей. Вони такі всілякі цікаве розповідають про художників. Це був такий мій перший крок, а другий крок дуже я любила у студентстві відвідувати театр Марії Заньковецької, ці дивитися всілякі класні вистави, там Наталку Полтавку. Ну це кайф, це така класна українська легка, весела класика, тому що чомусь в мене зі школи perception про українську культуру і мистецтво був такий, що от ми стражденні, нужденні, кріпаки, та, і це також в нас дуже були тяжкі періоди в історії, Але попри те, скільки ми робили всього крутого.
Класіку.
От, розкажи, як в тебе, ти все ж таки е, більш корінна львів'янка?
Та-та, я корінна львів'янка, і насправді десь мистецтво, напевно, завжди було зі мною. Е, в мене, я не знаю, ну, типу, я не те, щоб там поціновувач такий, яка ходить і сидить годину над картиною і роздумує про її зміст і так далі. Мені цього ще треба повчитися, але е, в мене є якісь свої вподобання, я розумію, що мені імпонує, що не імпонує, я бачу якийсь трошки глибший е, зміст, особливо, як ти кажеш, дуже класно поспілкуватися з авторами, або прийти на екскурсію, на виставку, де є супровід, і тобі розповідають. Я, наприклад, так ходила на Примаченко і попала якраз на супровід, де розповідають про та, та, ці всі, ну, типу, це, це примітивізм, та, він таке наївне мистецтво, і воно чудесне.
Ого, дуже класно.
І, ну, типу, коли ти попадаєш під супровід, і тобі трошки розповідають за кулісся того, як і в які часи вона малювала ті картини, і чому так, то ти починаєш якось глибше це розуміти і сприймаєш це не так поверхнево, і воно вже тобі абсолютно не примітивне виглядає. І ти розумієш якусь глибину. Тому народ, е- вже всі, хто встиг, той сходив, виставка тридцять першого жовтня завершилася, але якщо ви раптом будете мати змогу побачити десь е- картини Примаченко, е- я вас закликаю. То просто, я не знаю, в ці буремні часи воно так піднімає настрій. Ти теж ходила, Оль?
Ходила, і ти зараз так розповідаєш про супровід, і я тобі дуже заздрю, бо я якраз таки попала на цю виставку вже коли ніби цей офіційний термін закінчився, а вони там на тиждень продовжили. І я в якихось а, перших числах листопада туди просто в будній день так в обід підбігла. Це, до речі, була моя друга спроба туди потрапити, бо раз я теж собі викроїла трохи часу, така сіла на самокат, їду, милуюсь осіннім Львовом, і тут повітряна тривога, і я така холєра. Ну і, коротше, лише з другої спроби я потрапила. Мені так там класно було, от просто класно. Ти дивиш, тепло, та.
Тепло.
І для мене були картини, та, як дуже красивий артефакт мистецтва, але підписи, ага.
Підписи. Підписи унікальні, унікальні, просто народ. Ну, типу, якщо ви, якщо ви навіть в інтернеті зараз загуглите собі її роботи, то обов'язково читайте підписи, назви тих картин, тому що це геніально.
Я тепер думаю зробити якийсь такий рандомайзер, знаєш, гендери на щодень від Марії Примаченко. Чи я сьогодні видра, яка бавиться з вужиком, чи я левчик, який зламав дубика і дуже тішиться.
Та, насправді вона чудесна. І взагалі, я не знаю, як тобі, але мені цей експеримент ем, додав дуже багато ресурсу, насправді. Е, я вже не люблю це слово, чесне слово, вибачте, що ну, я, я просто не знаю, яка енергії він мені додав життєвої якоїсь, е, натхненнячка, і якось жити захотілося, коли ти попадаєш в красу і бачиш якісь класні роботи.
Натхненнячка.
Зараз ми ще поговоримо, куди ми разом з тобою ходили. Коли ти бачиш класні речі, вистави, театр для мене це взагалі, ну, типу, супер круто. Я не знаю, ти ходила за цей час в театр?
Ходила. Та, але перед тим, як я розповім про виставу, яка просто... Ну, я десь хвилин двадцять після неї плакала, не могла зібратись докупи, ну, настільки мене це вразило. Але така думка, яка в мене прослідковується впродовж всього часу експерименту, я от так дивлюсь і думаю, ви, чмоні, кого зібралися перемогти? Що наскільки нам це було все тяжко, і що коли ми дивимося на які там західні розвинуті е, культури, ну, дуже класно, що в них був для того клімат. В нас не було, і попри та, той весь бетон заборон, що проросло, які неймовірні квіти. І от якраз таки за виставу я ходила, потрапила вперше в театр Леся Курбаса. А для тих, хто, можливо, не перебуває в контексті, той театр класний тим, що це такий більш імерсивний experience. Тобто там не, та, тобто там всі сидять по колу, актори прямо перед вами, і часом той вертеп, який вибігає на сцену, він там вибігає попри вас, якась коза може вам сісти на колінка, щось там у вас можуть кинути.
Кругла сцена. Угу.
Ну, дуже класно, ти ніби перебуваєш всередині вистави.
Та-та-та.
І от так і є, це розкішно.
Ти береш участь, ти безпосередній учасник, та.
І я пішла на лісову пісню. Це теж другий раз, коли ми на неї з подругою намагались потрапити.
Mm. Це дуже складно, це дуже складно і увага, хто у Львові хоче потрапити на лісову пісню, вам треба слідкувати за анонсами, і інколи легше купити квитки в самому театрі безпосередньо, ніж онлайн.
Окей, окей, будемо знати, та, бо щось, та, через ту всю ситуацію щось дуже було складно потрапити, і одразу перед виставою попереджають: окей, народ, якщо буде повітряна тривога довше, ніж тридцять хвилин, ми, на жаль, мусимо виставу скасувати, але якщо швидше, то давайте ми тут повертаємось і з якого-то місця почали, продовжимо.
Лайфхак.
На щастя,
До речі, до речі, вибач, що я тебе переб'ю, в них є прекрасне укриття. То таке поза темою, але Леся Курбаса театр має прекрасне укриття. Якби ви були десь там в центрі і, і вам треба заховатися, йдіть туди до них, в них там добре.
ну, то беріть, та, про всяк, про всяк випадок з собою якесь вино, якісь там кнедлі там поряд шоку з круасанами, і можна пересидіти.
Та-та-та. Та.
На наше щастя, під час вистави, яка тривала три години, тьху-тьху, все було спокійно, я була дуже втішена, і це так було красиво. По-перше, я дуже люблю Лесю Українку. Неймовірно. Це знову ж таки а, приклад а, мисткині, яка не дуже вписується в ту а, парадигму стражденної нужденної. Та, це є наша українська.
Щоби не плакать, я сміялась.
Я сміялась. Це дуже ламає всі шаблони і от цю нав'язану картину про те, який український світа, журба.
Журби.
Ну, та ясно, що у нас багато журби.
Як, чекай, як там, як там? Непозбувна бентега.
Непозбувна бентега. Ну, перепрошую, якщо вас там впродовж кількох а, століть все намагаються нагнути і розіп'яти там різні е, імперії, ну, то яка у вас має бути не бентега?
Але мистецтво живе.
Але разом з тим, та, як ми з цим справляємось? І оце ти сказала, щоб не плакати, я сміялась.
Як я зараз це відчула? Я, Лесю, я тебе відчула, я тебе почула, ти візіонарій, геніальна.
Oh, yes.
І в кінці там оці такі пісні заключні, мене просто мурахи, я в шоці, і, і в кінці ever.
Ну, це найкраща вистава, на якій я була, чесно.
І там акторка сама, та, яка котра трохи, ні, ні, не мавка, оця яка мама, така, така більш поважна, <laughs> більш поважна жіночка.
Та що мавка? Чи мама? Давай без спойлерів, без спойлерів.
Ні, я той спойлер не буду казати, про який ти подумав.
Добре.
Та, але в кінці вона стояла, плакала. Я стояла, плакала. Я не знаю, якщо, якщо ви не плачете в кінці цієї вистави, то реально у вас нема серця. <laughs> Вона так плакала, і тут вони закри... закричали «Слава Україні!» І ми такі «Героям слава!» І я смерть ворогам так кричала, що від мене сусіди просто по стільцях посовались. Це настільки був той момент єдності, і ах, я досі не можу відійти.
Вистава зараз адаптована. Вистава зараз адаптована до реалій, тому я дуже рекомендую вам піти. Вона дуже в контексті сьогодення, хоча і це про, ну, типу, дійсно по Лесі Українки, лісовій пісні. Тому, одним словом, рекомендаціон. Я би хотіла ще сказати про е, альтернативний театр трошки, та? Тому що є ще театр Лесі.
Угу.
І театр Лесі – це не класичні вистави, вони не такі. Це далеко там не Заньковецької, де все по протоколу, типу, та, так як книжка пише, це дуже дикі часом вистави, де теж ти часом буваєш учасником цього всього двіжу. І в цей тиждень я не встигла туди попасти, ну, типу, в наш експериментальний тиждень, але я туди залюбки хожу, і я була на дуже класній виставі, де ти є учасником. Це вистава на піску, вона на десять людей, всього перед тобою стіл з піском. І це про Львів і львівські дороги, так скажімо, річки і так далі, типу переплетіння історії у Львові. Я дуже рекомендую її. Ви берете участь, ви бавитеся з піском, ви малюєте деякі речі, розказуєте свою історію, свого роду, слухаєте історії інших людей. Це белісімо. А також в театрі Лесі є неймовірна вистава Girls Power, чи якось так, я не пам'ятаю, щось там про girls, типу ви зрозумієте, якщо побачите афішку. І вона про роль жінки в розрізі всієї історії там людства. Це геніально, чесно. І вона дуже нетипова. Будьте готові до такого, що вам буде здаватися, що це трошки крінж. Е, але, ну, типу, я дуже їх люблю і strongly, strongly recommend.
Я, до речі, вже не вперше чую за театр Лесі, треба таки собі туди навідатись. От мені соромно зізнатися, я у Львові живу десять років, я так і ще в тому театрі не була, і я ще не була у філармонії.
Підемо з тобою.
Та, обов'язково. От, але, до речі, я побувала на концерті, послухала класичну музику на дуже камерному, красивому концерті у дзеркальній залі оперного.
У, там краса.
А, та, там грав квінтет, це правильно називається, п'ятеро людей.
Грали твори Моцарта і Брамса. От мені дуже сподобалось, і потім я спілкувалася з такою прекрасною Олею, яка це, та, привіт, Оля, яка, власне, це все організовує, вона то мені потім порозповідала.
Привіт, Оля.
І от вона каже, що наскільки в нас є круті музиканти, і один з учасників цього квінтету, він взагалі керує оркестром десь в Японії, він заробляє величезні кошти, та, ну, там, наскільки мені сказали, ну, порівнюючи, та, скільки з тим може заробити музикант в Україні.
Ого.
І багато таких дуже класних музикантів, які вони знані не лише у нас, там серед якоїсь інтелектуальної еліти, вони знані у світі, вони керують якимись штуками у світі. І що? Повертаються в Україну та хочуть навчати наступне покоління, хочуть цю всю музику підіймати, розвивати, і це дуже надихає.
Так, це прекрасно. Це насправді це дуже гарні історії. І взагалі, типу, дивлячись зараз на українське мистецтво, на українських митців, на сучасних українських митців, ти розумієш, що та ми, блін, до біса круті. Ну, типу, реально, в нас це, це не є вже якась журба, і м- мені це все дуже подобається. Давай розкажемо ще про е, галерею, е, де ми ходили на виставку скульптури.
Про скульптуру. Угу.
Ми пішли якось з Олею, вирішили разом е, піти в е, галерею «Я», «Я Галері». Е, і там е, Павло Гудімов, е, він є керівником тієї галереї. Е, він вже давно запрошував, типу, прийти подивитися. Я пропустила попередню виставку і була угу.
Я пропустила, вона така, там дуже, як це був дуже класний реалізм такий, але от яскравий, ніби про сьогодення, оті всі штуки, але дуже яскраві, та.
яскрава. Але ми попали на скульптуру, і це там чотири автори, чотири кімнати і чотири автори, і кожен різний, і кожен, ми, ну, типу, заходиш в кімнату, читаєш оцю історію про автора, і такий, блін, цей чувак молодший за мене.
Та, це наші е, ровесники, там хлопці дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого року.
Та, наші ровесники. Та, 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 та. І, ну, я не знаю, це було прекрасно, тому що скульптура, вона, ну, це об'ємно, це, це, це тобі хочеться все пощупати, трошки помацати, <laughs> і воно якесь таке все чудесне. Я вам дуже-дуже рекомендую. Це прекрасна камерна маленька галерея, вона в квартирі, і там прекрасний інтер'єр, і тобі приємно там знаходитися.
А п'єци з тими прекрасними кахлями, це, мені здається, окрема експозиція, але що для мене стало сюрпризом? Скажімо так, я не те, щоб кохаюсь в скульптурі, і коли я думаю про скульптуру, у мене зразу асоціація або хтось такий, ну, пам'ятний, або хтось такий е, античний е, дупастий, або там якийсь, або, або що там ще згадують з якогось там Огюста Родена і так далі, який там та був знаним скульптором і мацав молодих дівок.
Пам'ятник. Ага, ага. Такий Атлант розправив плечі.
Anyways.
<laughs>
Um, а тут я приходжу і така, Окей, а мені це подобається. Це такий класний свіжий погляд. <laughs> Ну, теж, мені здається, зараз я говорю трохи кліше, свіжий погляд, неординарний підхід. Але воно реально прикольне, та, воно класне.
Воно просто класне. Воно красиве, воно класне, воно тебе заставляє задуматися. Я дуже люблю, коли, ну, типу, є якийсь концепт в тих виставках, і ти так спостерігаєш все і робиш собі якийсь свій висновок. А ще ми дуже класно після того, як ми пройшлися, поговорили, власне, з Наталею, яка там проводить оці супроводи цієї в, в галереї. І вона нам, вона якось так мене надихнула, і вона якась така легка і відкрита, і ти не відчуваєш себе, що ти якийсь, ну, типу, затурканий і нічого не розумієш, тому що, в принципі, кожен з нас бачить це все по-своєму. Але, я не знаю, ну, воно мені додало теж якоїсь енергії, натхнення, це прям там дуже красиво.
Та, коли вона мені а, розповідає, що там один з скульпторів, в нього мрія там, не знаю, не знаю, зробити якусь а, скульптуру, така, щоб вона ніби була як в космосі, там летючий об'єкт, щоб ти просто собі там, не знаю, відкриваєш вікно, п'єш вино, тут в тебе така там гарна скульптура, ніби вона поряд, а вона так далеко. І вона так це розповідає таким буденним тоном. І я така думаю, це реально, ну, що для нас, українців, нереально?
Це реально. Та-та-та.
Та все реально.
Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Я дуже хочу ще дещо розказати, тому що в той В той тиждень, коли в нас був тиждень мистецтва, в мене були деякі дні дуже бізі роботою, і я просто фізично не могла попасти на деякі виставки.
Ну, давай. <laughs>
І що я вирішила зробити? Я пам'ятаю, що дуже багато за кордоном є онлайн-музеїв. Я почала гуглити. І є дуже багато закордонних онлайн-музеїв, ви можете багато що подивитися, загуглити, але давайте все-таки про українське. В нас є такий проект віртуальних подорожей, називається «Музеї просто неба». І там представлено сім таких автентичних музеїв, є на Шевченківський гай і так далі. Ви можете туди зайти, перед вами така карта України, ви собі тицяєте, в який музей ви хочете сходити, і це віртуальна подорож. І можна по такому собі полазити, і це прям, я реально я собі з задоволенням, там є супровід теж. І це, ну, прям дуже-дуже класно. І є е, дуже багато різних музеїв теж, які вже оцифровані, та, вони, <laughs> на них, на, в них можна походити онлайн. І от там, не знаю, Палац Потоцьких у Львові, ви можете собі тицнути теж і подивитися, що там відбувається. Є багато-багато різних, там, наприклад, музей ретроавтомобілів в Дніпрі, музей анатомії лісових звірів і птахів і так далі. Все, що вам там цікаво. Коротше, гугліть, тому що насправді, якщо у вас немає часу сходити в музей чи на якусь виставку, ви можете це все зараз зробити онлайн. Звичайно, це не той трошки ефект, у вас, можливо, будуть не такі емоції, але ви принаймні, ви можете навіть подивитися онлайн, а потім зрозуміти, чи ви хочете туди йти вживу чи ні.
Ти поділилася такою класною штукою, дякую. І я ще теж хотіла поділитися штукою, яку я зробила поза нашим експериментом.
Цього літа я взяла відпустку і вирішила навідати края, та звідки я родом. У мене там трошки Галичини намішано, трошки Буковини, ну і я така вся файна подоляночка. І отже, поїхала я в Сатанів. Це, скажімо, як Трускавець Хмельницької області, теж там з мінеральними водами.
Окей, окей.
Там дуже красивий природний заповідник Медові Товтри. Там дуже красиво. І там теж такі є старі монастирі, храми дуже гарні. От. І далі поїхала я в Кам'янець-Подільський.
Фортеця.
І дуже мене цікава була призма, тому що там навчалась моя мама на історичному факультеті, і теж я багато чого і відкрила про своє якесь коріння, бо як мама розказала, а на тих валах ми там щось пили вино. А тут ми десь там бігали, щось ми там прогулювали. Тут був такий класний викладач-історик, і дала мені мама з собою таку дуже ем, класну стару книжку про Кам'янець, але я ще приїхала і взяла екскурсовода. І мені так сподобалось, там теж дуже цікаво, тому що Кам'янець він був і під поляками, і навіть під турками.
Ого.
І та, там є дуже цікавий храм, який колись був мечеттю. Зараз цей храм, ну, зрозуміло, що він вже <laughs> української традиційної віри, та, але там є мечеть.
Угу.
Тобто, і ви просто храм там наш християнський з мечеттю. От, ну, бо так цікаво, та зберегли історію.
Окей.
І виявляється, що Софія від Потоцька, та, на чию честь зробили Софіївку, вона теж з Кам'янця, і в неї там дуже теж цікава, прикольна історія, як вона крутила чоловіками. Клас, обожнюю таке.
До речі, Софіївська, ну, Софіївка теж дуже красива. Я там була дуже багато років тому, але ми прям гуляли, гуляли, не перегуляли. Одним словом, оце все, що ми говоримо, так багато, Оль, дивись, так реально дуже багато всього. І це не тільки про якісь картини, наприклад, та, бо мистецтво дуже часто таке, а що це, а куди це? Це про театри, галереї, концерти, парки, архітектуру, скульптуру and so on, та? Ну, стільки красивого довкола нас. Я завжди задаюся питанням, знаєте, як цей світ може бути таким красивим, ну стільки краси і таким жорстоким, типу, і це якийсь такий дисонанс, типу, в тебе в голові, але оскільки в нас є так багато красивого, я всіх закликаю робити собі оці...
Угу.
Це таке, знаєте, як піти на масаж, щоб розслабитися. Це таке саме для мене працює, от піти реально в якусь галерею, собі погуляти, і ти такий виходиш звідти натхненний і думаєш, блін, життя таке прекрасне, люди от творять так гарно, аж самому хочеться щось робити.
Так, тобто навіть подивіться, що у вас є в області. Та, я там пам'ятаю, що мене маленько в той Кам'янець возили, але коли я зараз сама туди приїхала, і це так е, цікаво, там Всередині фортеці там готують всілякі смаколики на вогні, і там стоїть пічка, яку там робить пан сам з глини щороку, точно така сама пічка, яку там возвозили за собою. Тобто та технологія не, не змінилась.
Вау!
І він там сидить і пече всілякі кнедлики з маком, і той такий трушний класний хліб, і розповідає, от як це коли було, як це колись там, там випікали хліб. І це такий сюр, от ти стоїш, та така хлібина тепла, і так, типу, прикольно в тій фортеці там роблять якийсь там плов на відкритому вогні, і тут ти чуєш, знов починається тривога, і ти стоїш, та, і на тій землі, яку і колись намагались захопити, і зараз тебе намагаються захопити, і ти думаєш, реально, як стягнути в цьому всьому сюрі. А от лише, ну, покладаючись на такий внутрішній стержень, що ти пам'ятаєш, хто ти, що ти пам'ятаєш, звідки ти, що ти пам'ятаєш, скільки всього за тобою.
І скільки людей з тобою, насправді, який в нас класний народ, і скільки в нас талановитих людей. Ти приходиш, от реально, от дивишся, я теж була на лісовій пісні, просто десь там в травні, напевно, ти дивишся на цих акторів і думаєш, які ж ви, ну, типу, це талант, це дуже круто. Тобі аж, я навіть е, в театр Лесі пробувалася якось попасти на е, інтенсив акторської майстерності. Я ще це зроблю, коли в мене буде трошки більше сили, обов'язково. Але я вже прям майже-майже йшла, я вже майже оплатила е, участь. Тому, е, одним словом, мистецтво то не тільки про те, щоб дивитися самому, але й пробувати теж.
І я дуже не хочу, щоб українські митці були голодні. Я не хочу, щоб ці українські красивенні фортеці були облуплені. Давайте там робити, не знаю, навіть якісь заходи, фестивалі. Там так буде класно, так буде атмосферно. Я хочу, щоб це відновлювалося, щоб туди ще приїздили люди, щоб це якесь було теж класне імерсивне мистецтво.
Угу.
Я от раніше думала, що, Боже, ці такі фортеці, на них треба просто відійти так здалеку і дивитися, і як то якісь шашлики смажити всередині.
Та ні, воно все насправді еволюціонує.
Давай, да, давайте, давайте реально там смажити, класно спілкуватись, не знаю, малювати якісь там картини, там вчити стріляти з луком, не знаю, кидатись одне одного фарбою, вчитись той самий пекти хліб, як в тій печі, що кілька, ну, там сторіч назад пекли.
Угу. Угу. Так? Ну, це прекрасно. Та взагалі це все еволюціонує. Мені подобається оцей такий ефект Медичі, він називається, коли е, різні індустрії, скажімо так, різні напрямки на перетині утворюють щось нове. Це оце, про що ти кажеш, коли на території якогось Е, тої ж фортеці, та, відкривається щось, якась класна кав'ярня, наприклад, і воно поєднує те, що ти можеш прийти туди і подивитися на минуле, та, але й приємно провести час і так далі. Мені це все подобається, я не знаю. Це так само, знаєте, як я сьогодні бачила просто в сторіс в Лондоні, в, в будівлі, яка була колись церквою-церквою, і вона така прям готична церква, зробили фудмаркет. <laughs> Вибачте, будь ласка, але це прекрасно.
Та, але тут така штука, що все рівно це треба робити за якоюсь повагою, бо як в нас колись там в церквах, перепрошую, а, е, Ну, це як, як совєти робили всякі стайні і засипали е, зерно, ну, то це ж жах.
Кіоск робили? Ні, ми ж про мистецтво, ми ж про мистецтво.
Та, а це навпаки, я хочу, щоб оті всі якісь привиди минулих епох, вони не були привидами, вони знову були наповнені життям. От уяви оцей Свірзький замок, де там поряд травичка гарна, а де там всі пікнікують, де річечка, і в самому замку так, не знаю, порозвішувати ліхтарики і організувати пленер або якийсь теж а, красивий концерт.
Це буде прекрасно, і це буде. Я чомусь думаю, що воно, ну, типу, має місце і вже по чуть-чуть таке відбувається.
Дякуємо, що ви з Sebto.
Дуже хочу закликати наших слухачів підтримувати українське мистецтво, вибрати собі, от послухали ви нас в своїх вушках, вибрали собі цього тижня якийсь захід або подивилися, яка виставка зараз актуальна, чи в що в театрі іде, і сходіть. І поділіться з нами в коментарях обов'язково, як вам, чи вам сподобалося, куди ви ходили, можливо, хтось підхопить вашу ідею. Одним словом, давайте якби надихати один одного. І взагалі підписуйтеся на нас, ясно що, ставте дзвіночки всякі і все, що там треба ставити. Ми вас чекаємо в коментарях.
Та, і навіть якщо ви, наприклад, там не зі Львова і не з Києва, все рівно а, в багатьох куточках, да, де зараз так плюс-мінус безпечно, бо, в принципі, ну, ніде не є зовсім безпечно. Подивіться, які вистави у ваших театрах. А в нас в Хмельницькому чудовий є театр Старицького. От поцікавтесь, чи там є якісь вистави. Є в нас а, історичний музей в центрі, і кілька є і крамничок з картинами теж в центрі по вулиці Вайсера. Дуже я там люблю один салон, до речі, маю картину звідти.
Вау!
Походіть просто, подивіться на картини там, поспілкуйтеся з власниками галерей, а подивіться, які вас зараз влаштовують вистави ваші театри. Окей, хай це може і не Ла Скала, але come on, не Ла Скала нам зараз потрібно, я вважаю.
Так, так, підтримуємо своїх. Е, то дуже насправді важливо. І повірте мені, це не просто про підтримку і односторонню віддачу, ви отримаєте набагато більше, чесно. Ми попробували, от і переконалися.
Угу. Так, ну що, наша звичайна ретроспектива, ну навіть я не впевнена, що її можна тут застосувати, тому що, мені здається, ми з експериментом впорались на відмінно, тому що та, мистецтво – це така штука, це для задоволення, це не для змагання, це по кайфу.
Та-та-та. Ну і ми точно будемо продовжувати.
Та,
Ну що, мені здається, що ми обговорили все, що планували.
насправді ні, там ще стільки всього можна вмістити, у нас стільки всього є, але та, починайте хоча б з того, що досліджуйте ваше місто, ваш край,
Це прекрасно, це дуже цікаво. Я не знаю, можливо, це вікове, Оль, що ми такі, знаєш, досліджуйте ваш край і так далі. Але, не знаю, зараз, ось в цей час тобі особливо хочеться е, знати своїх, та?
Так.
І, і підтримати їх. Тому давайте, давайте це робити. А ми поки що що робимо?
Йдемо шукати наступний клопіт.
Дякую вам, що залишали нас в своїх вушках. Чекаємо вас на всіх платформах і всім цьом-цьом.
Обіймаємо.
Ви прослухали подкаст «Не мали дівки клопоту». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.